Будемо говорити про наших сусідів. Партнер Роберта Фіцо по коаліції та лідер ультраправої Словацької національної партії Андрій Данко зібрався в Росію. Про це повідомляє видання «Актуаліті». За словами політика, він відвідає країну-агресорку, бо отримав запрошення, і додав, що хоче наслідувати прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Крім того, Данко виправдовує необхідність поїздки до РФ нещодавнім припиненням Україною постачання нафти «Лукойлу» до Словаччини та Угорщини. Політик заявив, це рішення зі злості ухвалив президент Володимир Зеленський. І додав, що під його керівництвом Україні нічого робити в Європейському Союзі або НАТО.
Отакої. Тим часом глава уряду Словаччини Роберт Фіцо провів уже дві телефонні розмови з українським колегою Денисом Шмигалем, адже Братислава побоюється, що рішення Києва може спричинити енергетичну кризу в Словаччині. Утім, за словами Дениса Шмигаля, Україна не планує скасовувати санкції проти «Лукойлу». Він заявив, що запроваджені обмеження не становлять загрози для енергобезпеки Словаччини, а Україна продовжить наполягати на максимальній відмові від російської нафти. Водночас прем'єр додав, що домовився зі словацькою стороною про чергову міжурядову зустріч уже у жовтні місяці.